Вітаю. Двічок теж. День відпочинку. <clears throat> Тут святкування, тут відпочинку. Тут відпочинку, тут нічого не хочу, заморився. <clears throat> Вынуждена остановка, да, даже я б сказала так. По четвірки мечів, знаєте, як дайте відключіть разум, дайте тілу відпочити. Да? За дурною головою не було ногам покою, а тут нарешті ви якось, знаєте, зупинитеся і скажете: "Ой, щось нічого не хочеться. Такі плани, так багато планів, але дайте відпочити". Якось зупинка всіх справ, не хочу. Ну, може бути навіть по фізичному вашому такому, ну, заморилися. Дайте, да? Можливо, дійсно хтось відчуває себе, може, захворювання, да, таке. Ні, ми не будемо про погане, да? Ми ж про позитивне, тому все, що погане, ми його відкидаємо, дивимося на позитивну сторону нашого життя. Скажімо, просто відпочивайте. Причина, чому саме так? Дія. Ну, от якась дія зупинилася, наприклад, те, що я вам казала, можливо, відкладеться якась поїздка, можливо, <clears throat> якісь справи, що запланували, вони зміняться. Да? Тобто ви зупинитеся, будете по дев'ятки пентаклів насолоджуватися тим, що є. Тобто відпочинок. Дія, яка буде в цьому дні у вас. Рішення, мозговий. Це стратегія. Відпочинете, щоб стратегічно подумати. Да? Прояснить якусь ситуацію. Да? По луні і меч, і туз мечів — це щось, якусь незрозумілу ситуацію прояснить. Итог цього всього. Якісь плани будуть перероблені. Да? Тобто зупинка, якщо у вас якісь там щось запланували, воно не здійсниться, ви його проясните, цю ситуацію, як це зробити краще, і будете задоволені, що ви цими планами зміните. Можливо, якось навіть і в реалізації цих планів ви будете просити допомогу у своїх там рідних, сім'ї, бо тут співпраця. Треба гуртом і батька легше бити, да, так як я завжди кажу. То у вас може бути така ситуація, де вам потрібно буде звернутися за допомогою до рідних, да, до близьких людей, щоб, ну, вирішити якесь питання. Але дії, робота не буде у вас у суботу. Все ж таки якісь незапланована зупинка, вона присутня буде. Такий прогноз для другого варіанту. Дякую.